Всім привіт! Сьогодні ми створимо яскравий Fluid Art. Для цього у нас є різні фарби. Почнемо з жовтого кольору. Наносимо його по діагоналі зліва направо. Можна виливати фарбу як із ємності, так і за допомогою самої палички. Далі беремо оранжеву фарбу і, як бачите, я розміщую її поряд з жовтою. Ви можете робити по-іншому, але щоб це цікаво виглядало. Згодом беремо червону фарбу, її теж наносимо за бажанням. Але головне по діагоналі зліва направо. Потім наносимо інші допоміжні кольори. Зараз я беру фіолетовий, щоб створити додатковий контраст. Можна додати трохи більше фіолетового, щоб підтримати гармонію в картині. Для підтримки в декількох місцях додаємо ще бірюзовий та темно-зелений. Для позбавлення бруду при змішуванні фарб та створення цікавих ефектів додаємо білий. Всі фарби вже є на картині і, нахиляючи її в різні сторони, змішуємо кольори та створюємо цікаві візерунки. Якщо фарба не розтеклась по всій поверхні, заповнюємо пустоти. Щоб картина виглядала завершеною, можна додати штрихи у вигляді контрастних ліній.
Можна як додавати фарбу, так і забирати зайве. Все на ваш розсуд. Для створення тоненьких ліній краще все ж таки використовувати паличку. Бо ж якщо налити з ємності, то вся картина може зіпсуватись. Фарба, стікаючи з картини, покриває її бортики, які теж треба ретельно покрити фарбою. Важливим етапом у створенні такої картини є саме обробка боків. Забираємо зайву фарбу в центрі, тому що там її досить багато і вона буде довго висихати. Замінюємо на тонший шар іншою фарбою і надаємо інших ефектів. Прокручуємо картину в різні боки, щоб злити зайву фарбу. І останнім штрихом робимо акцент білим кольором. Fluid Art готовий.